Не дивлячись на суттєві перебої з електрохарчуванням, я приготував для вас свіжий сто третій новинний дайджест, бо просто не можна опускати руки ні в якому разі. Сьогодні ви дізнаєтесь, як український та світовий геймдев допомагає українцям, але, як завжди, є трішечки але. Про нові ціни на Xbox Game Pass, ігри, від якої легендарної студії ми з вами більше ніколи не побачимо, який масштаб матиме майбутній екшен StarWars Outlaws і чого вимагають геймери від Ubisoft стосовно Assassin's Creed Shadows. Спойлер, все дуже серйозно і набирає обертів. Яку нову гру готує для нас Хідетака Міядзакі? Ну і звичайно ж інші новини, скандали і не тільки в цьому випуску. Нагадую, що ви на каналі Eternal Play U A, коло мікрофона з вами, як завжди, я, Дмитро. Підписуйтесь на канал, якщо раптом моя творчість вам сподобається. Вмикайте дзвоник, щоб не пропустити нові цікаві відео. Хоч їх створення наразі дуже важке і не дуже регулярне. Тицяйте ваші козацькі вподобачки для просування відео алгоритмами Ютуба та пишіть коментарі. Підтримуйте наше військо, це дуже важливо. Люди, які там перебувають, боронять нас щосекунди. Донатьте будь-які суми на будь-які фонди та збори, яким довіряєте. Навіть п'ять гривень мега важливі і наближають нашу з вами довгоочікувану перемогу над болотним збіговиськом. А бруднодупих вилупків наближають до чорнозему або до пакету. Дякую всім, хто підтримує канал фінансово. Якщо ви також бажаєте доєднатись до цих чудових шляхетних людей, то можете скористатися пімпочкою спонсорувати або за покликанням в дописі закинути одноразовий донат. Дякую всім заздалегідь. Вмощуйте свої дубці якомога зручніше, бо ми вже будемо починати. А хто не дивитесь, то можете слухати. Це також дуже зручно і корисно для здоров'я. Microsoft змінює ціну на Xbox Game Pass, а також кількість тарифів на цю підписку. Ціни, як ви вже здогадалися, будуть підвищені. Подорожчання торкнулося всіх користувачів у всіх регіонах, зокрема і в Україні також. Так от, з дванадцятого березня поточного року, прямо напередодні виходу нової Call of Duty Black Ops шість, найжирнючіший пакет Xbox Game Pass Ultimate буде коштувати двадцять баксів на місяць замість сімнадцяти. Xbox Game Pass Core коштуватиме сімдесят п'ять баксів на рік замість шістдесяти. За П К Game Pass треба буде віддавати дванадцять доларів на місяць замість десяти, а в Україні ціна збільшиться зі ста дев'яноста гривень до двохсот тридцяти. І найцікавішим стане новий тариф стандарт, який прийде на зміну Game Pass for Console. Він буде мати всі переваги Xbox Game Pass Core, тобто включатиме в себе можливість грати онлайн на консолях та купувати ігри зі знижками, і він коштуватиме п'ятнадцять баксів на місяць. Але в нього не будуть в день релізу потрапляти ігри від внутрішніх студій. І як розповів журналіст Джес Корден з порталу Windows Central, проєкти будуть додаватися до нового тарифу, але з затримкою від півроку до року. Тобто окремі ігри можуть потрапити до цієї підписки раніше, а інші пізніше. Навіть не знаю, як це коментувати, якщо чесно, бо я не є постійним підписником сервісу. Який тариф обрали б ви для себе? І чи вважаєте доречним появу нового тарифу стандарт з такими обмеженнями стосовно нових ігор? Я вже мовчу за доречність підвищення цін. Продовжуючи тему підписки Xbox Game Pass від Microsoft, почали ширитися чутки, що незабаром в каталозі сервісу опиниться відносно свіжий екшен від Ubisoft Avatar Frontiers of Pandora. Про це повідомив портал Thomas Xbox, який виявив сторінку гри в Microsoft Store з відміткою, що гра доступна в Game Pass. Геймери припускають, що це може бути помилкою, але зважаючи на те, що гра виявилась не дуже популярною, то поява її за підпискою є більш ніж логічною. Ще один проєкт, який не отримав належної популярності, це R P G від Deck тринадцять Interactive Atlas Fallen. Гра може поповнити каталог Game Pass вже незабаром. Про це розповів інсайдер Extrasis. Він не повідомив точної дати додавання, але запевнив, що це відбудеться дуже скоро. Нагадую, що гра вийшла в серпні минулого року на PlayStation п'ять, Xbox Series та П К і мала би бути рольовкою нового покоління, а отримала лише змішані відгуки як від ком'юніті, так і від ігрової преси. Видання Insider Gaming повідомляє, що Microsoft планує додати Call of Duty Modern Warfare три до бібліотеки сервісу, яка стане першою грою зі всієї серії, що потрапила до Game Pass. Анонс має відбутися вже найближчими днями, або навіть вже відбувся, поки я робив це відео. Тому всі шанувальники шутанів, зустрічайте. Квест-директор Cyberpunk двадцять сімдесят сім Павел Саско у своєму інтерв'ю виданню The Gamer розповів, що жорстка критика гри на релізі змусила команду сі ді Projekt Red докорінно змінити підхід до виробництва ігор і впровадити цілу купу реформ задля того, щоб уникнути в подальшому таких ганебних ситуацій. А ді ел сі Phantom Liberty, яка стала дуже масштабним доповненням до основної гри, стала результатом цієї роботи і вийшла просто ідеальною. Павел запевняє, що невдалий старт Cyberpunk двадцять сімдесят сім змінив студію, і такого жахливого провалу більше ніколи не відбудеться. Наступну гру, яку ми з вами чекаємо від польських геймдизайнерів, це нова частина Відьмака. Там ми і побачимо, як працюють їхні реформи. А взагалі-то розробники обіцяють частіше радувати шанувальників новими іграми, бо вони тепер мають можливість пришвидшити процес виробництва. Це стало можливим завдяки відмови від власного ігрового рушія на користь Unreal Engine п'ять.
Після двадцяти семи років існування тихо і мирно без галасу помирає культова німецька студія Piranha Bytes, яка в дві тисячі першому році подарувала нам неперевершену ар пі джі Gothic, яка зібрала навколо себе просто армію фанатів. Окрім цього, з-під пера геймдизайнерів вийшла чудова Risen та Ellen. Від самої студії довгий час нічого не було чутно. Потім з'явилася інформація, що вони мають фінансові труднощі і зараз шукають партнерів, щоб розпочати роботу над новим проєктом. Наприкінці червня Embracer Group остаточно припинило фінансування студії і вони припинили свою діяльність. В мережі навіть з'явилися світлини з порожніми офісами. Роботу над ремейком легендарної Готіки веде студія Alchemia Interactive під видавництвом ті ейч к'ю Nordic, а самі творці оригінальної іграшки, на жаль, опинилися на узбіччі без підтримки та фінансування і вже майже перебувають на звалищі історії. Ось вам черговий приклад того, що об'єднання під крилом великої жадібної компанії ні до чого хорошого зазвичай не призводить. Креативний директор Star Wars Outlaws Джуліан Герайті відкрив ще низку подробиць стосовно майбутнього екшену, який, я нагадаю, вже пішов на золото і ніяких переносів не передбачається. Керманич розповів, що гравцям буде доступно п'ять планет – Татуїн, Місяць Тошара, Аківа, Кіджима та Кантоніка. Конкретні розміри цих локацій не повідомляються, але за словами Джуліана, вони будуть дорівнювати приблизно трьом регіонам з Assassin's Creed Odyssey. І взагалі-то команда геймдизайнерів сконцентрувалася на якості контенту, а не на його кількості. Вони намагалися зробити справжній живий світ, в якому постійно відбуваються якісь цікаві події. Можна потрапити в засідку або в перестрілку, наприклад, з кримінальними синдикатами. Три з цих планет будуть доволі невеликими, і їх можна буде перетинати на спідері лише за чотири-п'ять хвилин. Може, це і непогано, що розробники, до речі, відходять від концепції створення величезних пустельних світів, в яких немає жодних активностей, а переходять до помірного розміру мап з великою кількістю точок інтересу. Нагадую, що реліз Star Wars Outlaws запланований на тридцяте серпня двадцять четвертого року і вийде на PlayStation п'ять, Xbox Series та П К. На каналі ай джі ен з'явився докладний ігроладний ролик пригодницького ретрофутуристичного екшену Nobody Wants To Die від польської Critical Hit Games. Події проєкту розгортаються у Нью-Йорку зразка дві тисячі триста двадцять дев'ятого року. За сюжетом люди навчилися зберігати свою свідомість, а згодом переносити її у нові тіла, забезпечивши собі таким чином фактично вічне життя. Однак така опція доступна тільки заможнім світу цього, втім, як і завжди, бо за цю послугу треба платити на постійно.
Основі. Інші ж люди, хто не в змозі постійно вливати кошти в цю, так би мовити, підписку, можуть лише зберігати свою свідомість у спеціальних банках пам'яті. Але як би все ідеально не звучало, в цьому ідеальному світі невмирущості все одно можна остаточно померти і втратити все. В місті з'являється серійний вбивця, який полює на місцеву еліту. Гравці беруть на себе роль детектива Джеймса Кара, і йому допомагає його напарниця Сара Кай. Геймерам буде доступна низка мега-супер високотехнологічних гаджетів, включаючи спеціальну рукавичку, що дозволяє відновлювати події, які відбувалися в певному місці в певний час. Така собі машина часу, якщо хочете. Треба буде докладно вивчати місця злочинів, збирати докази, спілкуватися з підозрюваними і відновлювати цілісну картину того, що відбулося. Стилістично гра нагадує старий нуарний фільм з елементами научної фантастики. Має дуже крутий візуал, завдячуючи Unreal Engine п'ять. Вона має вийти на PlayStation п'ять, Xbox Series та П К вже сімнадцятого липня. Після непоганого старту минулого року класичного roguelike beat'em up Double Dragon Gaiden Rise of Dragons японська студія Arc System Works вирішила продовжити працювати над іграми цієї серії і нещодавно анонсувала ще одну нову частину, але на цей раз це будуть пригоди відомих братів драконів у повноцінному три D. Джиммі та Біллі традиційно у промислових масштабах знищуватимуть лиходіїв. Розробники обіцяють інтуїтивно зрозумілий геймплей та сучасне керування, над яким працювали досвідчені фахівці, які знаються на файтингах. Double Dragon Revive планується до релізу в дві тисячі двадцять п'ятому році на PlayStation чотири, PlayStation п'ять, Xbox One, Xbox Series та П К. Геймдизайнери з Game Science розповіли, що майбутня рольовка Black Myth Wukong не є соулзлайком, як її вже охрестили користувачі мережі, а вона лише матиме кілька впізнаваних рис цього жанру. Зокрема, матиме лише один рівень складності, наприклад, і він буде дуже важким, і що гравці мають підготуватися до того, що пройти гру одним натисканням не вийде, а треба буде багаторазово методом спроб та помилок визначати слабкі місця супротивників. Зокрема, це, звичайно, стосується босів. Вони не будуть легкою прогулянкою. Реліз забавки запланований на двадцяте серпня поточного року на Xbox Series, PlayStation п'ять та П К, але історія з Xbox поки що вітає у повітрі. Чи вийде гра на зелених пристроях вчасно, поки що невідомо. А от що відомо, що Nvidia проводить акцію для всіх покупців відеоадаптерів сорокової серії R T X у складі готових збірок чи ноутбуків і пропонує геймерам копію Black Myth Wukong. В акції приймають участь майже вся лінійка карт R T X сорок, окрім сорок шістдесят та сорок шістдесят Ti, і мобільних GeForce R T X сорок шістдесят Laptop та R T X сорок п'ятдесят Laptop. Акційна пропозиція діє з дев'ятого липня по дев'ятнадцяте серпня.
Видавництво два кей розмістили понад тридцять вакансій для студії Cloud Chamber, яка працює над четвертою частиною культової франшизи Bioshock. Схоже, що видавець вирішив загасити вогонь виробничого пекла, в яке потрапив проєкт, і активніше вести роботу над грою. Завдячуючи умовам, які дуже докладно висувають розробники до майбутніх кандидатів, можна зрозуміти, що Bioshock чотири, чи як він там буде називатися, поки що невідомо, будуватиметься на рушії Unreal Engine п'ять, матиме масштабний відкритий світ з купою другорядних місій та персонажів, а події нової гри розгорнуться у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках у вигаданому антарктичному місті Бореаліс. Дат чи релізних вікон, звичайно ж, поки що не повідомлено, але з'явилася інформація, що два кей, окрім нової частини Bioshock, можуть готувати ремейк першої, що вийшла в дві тисячі сьомому, а в дві тисячі шістнадцятому отримала лише ремастер. Це, мабуть, правильне рішення, щоб більше підігріти цікавість гравців перед виходом нової частини. На жаль, більше ніяких подробиць поки що також немає. Можна лише сподіватися, що ремейк вийде за рік-два, а потім невдовзі побачимо і продовження серії, що всі ці шмарклі не розтягнуться ще років на десять. Умовно безкоштовний шутер The First Descendant, який релізнувся другого липня і отримав дуже велику популярність серед ігрової спільноти, за невеликий час свого існування примудрився потрапити у скандал. Окрім того, що геймери лають гру за незадовільний технічний стан та мега-агресивну монетизацію, через яку майже відсутні безкоштовні косметичні предмети в грі, ще й звинувачують видавця Nexon та авторів проєкту у плагіаті. Журналіст Forbes Пол Тассі дослідив цю ситуацію і виявив, що іконки, які використовуються у грі, ну дуже занадто схожі на ті, що є у іншому популярному шутері Destiny два. Іконки мають лише невеликі відмінності. Після публікації цього матеріалу видавництво визнало свої помилки і пообіцяли в найближчих оновленнях змінити ці прикрі недоліки. Хоча і не заперечили той факт, що під час розробки дуже надихалися шутером від Bungie. Так бляха надихалися, що ледве не зробили клон. Треба ж так. Голова студії From Software Хідетака Міядзакі повідомив, що його команда хоче продовжувати працювати над франшизою Armored Core. І, скоріше за все, вони вже почали працювати над новою грою. Бо студія зараз шукає фахівця, який вміє не лише моделювати персонажів, а ще й малювати гарних роботів. Гравці поки що розійшлися в думках. Частина ком'юніті вважає, що це може бути повноцінна сьома частина, а інші, що готується якесь масштабне ді ел сі до Armored Core шість Fires of Rubicon. Тож будемо чекати офіційної або принаймні більш достовірної інформації, що там нам готують автори франшизи.
Скандал навколо Assassin's Creed Shadows набирає обертів. Гравці налаштовані дуже рішуче, особливо японські. Вони створили навіть петицію, в якій вимагають скасувати реліз гри, і на цей час відомо, що вони вже зібрали понад сімдесят п'ять тисяч підписів. Геймери вважають, що постать чорношкірого самурая Ясуке, яку відображають Ubisoft у новій частині, є доволі контроверсійною. Вважають його появу у грі азіатським расизмом і дуже потужною образою японської культури. Гадаю, що відміни релізу, мабуть, не буде, а те, що гру можуть заборонити на території Японії, ймовірно, цього дуже велика. Як вважаєте, чим все завершиться? Як постраждає репутація французького видавця після цього чи ні? А тепер трохи українських реалій. Український та світовий геймдев шокований цинічним терористичним ракетним ударом московитів по Україні восьмого червня. Загинула купа людей у Дніпрі, Кривому Розі, в Києві та інших містах. Але найбільше шокував всіх цілеспрямований удар по найбільшій дитячій лікарні в Україні Охматдит. Почну трошечки здалека. Ми з вами знаємо, що польське видавництво Eleven Bit дуже потужно підтримує український народ від самого початку повномасштабного вторгнення бруднодупих бомжів і відправляють дуже значні кошти на благодійні ініціативи, які створюються для підтримки українців, за що їм величезна подяка. Нещодавно Eleven Bit видали гру від російської Odd Matter, що викликало мега бурхливу реакцію серед ігрової спільноти. Найцікавіше те, що закидувати видавців лайном взялися не тільки свідомі українці, а й гравці з інших країн. Ця подія дуже потужно вдарила по іміджу компанії. В намаганні загасити палаючі дупи гравців, команда Odd Matter в повному складі покинули Московію та жорстко засудили дії кремлівського режиму. Але це вже не допомогло підняти рейтинг гри Індіка. Попри все, Eleven Bit визнали свою помилку і не припинили підтримувати українців. Нещодавно вони переказали п'ятдесят тисяч доларів від продажів російської гри на відновлення дитячої лікарні Охматдит. Підшкварена також, на мою думку, і мутна Wargaming також приєдналися до допомоги і пожертвували чотири мільйони гривень на ліквідацію наслідків ракетного обстрілу та відновлення Охматдиту. Про це повідомив Андрій Петруня, піар-менеджер українського офісу компанії. Українська Roommate Group також не залишилися осторонь і задонатили п'ятсот тисяч гривень на відновлення лікарні. джі ес сі Game World, розробники Сталкера, підтримали відновлення Охматдиту своїм донатом у п'ять мільйонів гривень. Я особисто хочу подякувати всім, хто допомагає нашим людям долати наслідки цієї кривавої війни. Це дуже потужна, своєчасна та дуже потрібна допомога.
Але, як завжди, не обійшлося і без скандалу, про що я також хочу з вами поговорити. Нещодавно я вам розповідав про цікавий симулятор ходіння Echo of Prypiat від української студії Чорнозем Interactive. Так от, в мережу витікла особиста переписка керівника студії з Андрієм Чебанковим, який є автором YouTube каналу «Аномальний притулок». Після цього стало зрозуміло, що розробники цього проєкту хотіли продавати іграшку на болотах, за що їм довелося вибачатися перед українською ігровою спільнотою. Я навіть зачитаю просто їхні слова. Цитата. Нещодавно з'явилися повідомлення про можливий вихід нашої гри на російський ринок. В мережу витекли скріншоти повідомлень нашої приватної бесіди, але вони не відображають картину в повному обсязі. Спочатку ми дійсно розглядали таку можливість з метою знайти додаткові кошти для фінансування гуманітарних ініціатив, спрямованих на допомогу Україні у зв'язку з війною та на допомогу Зе Ес У. Однак, після ретельного аналізу та глибоких роздумів ми вирішили відмовитися від цієї ідеї. Це рішення було прийнято після розмови з командою. Ми розуміємо, що вихід на російський ринок може бути сприйнятий як підтримка режиму, який розпочав жорстоку та несправедливу війну проти України. Ми категорично засуджуємо дії російської влади та висловлюємо щиру солідарність з українським народом. Кожен з нашої команди так чи інакше допомагає Збройним силам України. У нас була ціль створити гру, де були б зображені злочини радянської влади, які призвели до невимовної трагедії в історії України, про пам'ять усіх жертв та про велику любов до України. Нам щиро шкода, що наші наміри через незнання всіх аспектів підвели вашу довіру та на нашу репутацію пала тінь. Ми цінуємо вашу підтримку та розуміння, приносимо свої щирі вибачення. З повагою, Чорнозем Інтерактив. Кінець цитати. Геймери в мережі знову ж таки розділилися в думках. Деякі тепло сприйняли вибачення розробників, а інші, звичайно ж, ні, не повіривши в щирість авторів і не бажають підтримувати гру. Хотів би поцікавитись у вас, як ви вважаєте, чи має право на помилку українська студія, враховуючи, скільки вже йде війна в нашій країні, і розповіли б вони добровільно про те, що хочуть співпрацювати з московитами, якби не відбувся цей витік? А будете особисто ви підтримувати розробників купівлею гри? Давайте подискутуємо з цього приводу в коментарях під цим відео. І завершити цей випуск хочу на веселій ноті, тому обережно не розлийте собі на яйць, що ви там зараз п'єте, та не вдавіться, а краще взагалі відкладіть їжу подалі на кілька секунд. Так от, флешмоб з запуском класичного Дума на різноманітних пристроях продовжується. Цього разу інженер Аарон Крістофель опублікував відео на своєму YouTube каналі, як він запустив гру на секс-іграшці, а саме на мастурбаторі. Це стало можливим, бо в нього є екран.
Ентузіаст трохи модифікував пристрій для того, щоб реалізувати свою ідею в повному обсязі, додавши до нього певне апаратне забезпечення. Це допомогло повноцінно керувати персонажем, стріляти, а після вбивства монстра апарат, так би мовити, винагороджував свого власника. Нагадую, що шутер від id Software вже примудрилися запускати на банкоматі, тесті на вагітність, на газонокосарці, електричній зубній щітці, інженерному калькуляторі, тракторі John Deere і навіть на кишкових бактеріях. Дивовижно, треба ж таку мати багату фантазію. Може, і ви накидаєте власні варіанти, де б ви хотіли бачити культовий шутер. Не забувайте, звичайно ж, підписатися на цей канал, протиснути вподобайки, підтримувати наше найкраще в світі військо. Якщо є бажання і можливість, можете доєднатися до спонсорів та донаторів, які підтримують канал фінансово. Twitch, Discord та Telegram також до ваших послуг, всі покликання в дописі. А ви, як завжди, бережіть себе, тримайтеся купи. Слава Україні! Переможемо!